Непересічна. Наше місто, як і весь український народ, стоїть перед вибором, де ми будемо, куди ми йдемо і який результат досягнемо. Історія України є дуже насиченою і колоритною. І якщо ми навіть відміряємо тиждень назад, то можемо подивитися, як грала наша збірна в Києві. І вони перемогли. І раптом за кілька днів програли. 9 років тому рівно український народ просив Господа: дай нам волю, дай нам те, що ми хочемо. Господь дав. І що маємо далі? В 1918 році при поділі Австро-Угорської імперії ми дістали незалежну Західноукраїнську Народну Республіку, яка проіснувала трохи менше року. Результат який перемоги? І якщо йти століттями назад, рівно то саме. Ми перемагаємо і ми втрачаємо. Ми здобуваємо і далі нас долають. І долають нас не в війнах, не в військових змаганнях, а дуже просто. Виморюють голодомором, висилають на Сибір, розказують, як ми маємо жити. Так само і зараз вибираємо, де ми маємо бути. Якщо мене спитають, де я хочу бути, то я вам відповім, що я хочу бути в Україні. Я хочу жити в сильній державі разом з вами. Я хочу, щоб ви всі були самодостатніми. Я хочу, щоб мої діти говорили на прадідівській мові. Я хочу, щоб мої і ваші діти дотримувалися українських традицій. І, власне, тому ми сьогодні разом тут. Але друге збирає мене страх. Знаєте за що? Що якщо перед державою постане якась загроза, то, напевно, дуже мало людей прийде її захищати. Тому що всі будуть чекати. А ми подивимося, може хтось переможе, ми тоді пристанемо. І після якогось часу знов будуть розказувати, як ми погано живемо і як хтось живе краще. Тому наш вибір, в першу чергу, це є Україна, це є нація, це є народ. Це наші традиції разом з вами, панове. Це наша пам'ять. Нема пам'яті, нема народу. Нема що згадати, нема про що говорити, нема про що будувати. Згадуємо 80 років Голодомору. Згадуємо 300 років переможних воєн. Згадуємо тиждень перемоги в спорті.
Але не маємо чим гордитися, бо програли. І що будемо робити далі? А далі просто, напевно, треба для себе зробити вибір, де я є. Не закривши двері свого помешкання, і після того Україна закінчилася, а відкрити двері широко і сказати, що я живу в Україні. Я її будую, я нею горжуся. Це моя держава, це моє місто, це моя вулиця, це мій нарід. І ми, як співгромадяни, повинні це теж розуміти. Тому я вас всіх закликаю до того, бути свідомими, бути готовими завжди до того, що за своє щастя, за своє місце під сонцем треба боротися. Ніхто нам нічого не дасть, ніхто нам не допоможе, ні зліва, ні справа. Ми потрібні, напевно, комусь просто тому, що ми їм потрібні для якихось інтересів. Як буферна зона, як транзитна країна чи ще щось. Тому ми маємо розуміти, що наша держава – це є наша держава. І наше майбутнє – це є наші руки. Наші традиції – це є основа того, що ми будуємо. Коли ми говоримо, що нема в державі досконалих законів, то я вам скажу, що їх в природі не існує. Тому що будь-який закон, який приймається найвищим законодавчим органом будь-якої держави, він на час свого прийняття вже є недосконалий. Тому що суспільні відносини, вони набагато швидше ростуть, ніж приймаються закони. Якщо кожного спитати, коли хтось послуговувався якимось законом останній раз, то, напевно, не пригадаєте, правда? А більшість з нас послуговується чим? Традиціями. Традиціями шанувати батьків, традиціями шанувати свою віру, свою державу, свою мову. І, власне, ці традиції повинні нас так само підносити, нас розвивати, нас укріпляти в своїй вірі, що ми є українці. Але ми маємо зробити вибір, до якої спільноти ми маємо пристати, за якими законами ми маємо жити. Чи за тими законами, де заховані наші мільйони співвітчизників, чи за тими правилами, де люди живуть і почуваються вільними, де люди є свобідними. Наші пророки говорили, в сім'ї великій, вольній, новій, тобто велика Україна, великий нарід, схід, захід, південь, північ – це наші побратими. Ми можемо говорити на різних акцентах, на різних діалектах, але це є наша батьківщина. Так влаштований світ. І наша держава – це повинна бути наша зірка, наше сонце, яке ми бережемо, яке ми опікуємося. Тому, шановне товариство, Сьогодні в такий відповідальний час для нас, а цей час має бути відповідальний кожної години. Тому що ми всі маємо дбати за речі дуже приземлені, дуже практичні. Це наша сім'я, наша родина, наше місто, вулиця, громада. Ми маємо розуміти, що якщо ми в місті працюємо, ми його розбудовуємо, то ми будемо мати тут і тих людей, котрі приїжджають до нас, котрі діляться з нами своєю радістю, а ми з ними. Ми їм показуємо, як ми живемо. Ми їм свої традиції показуємо, а вони це везуть у світ. І це є теж важливо. Цього року ми мали в місті більше 50 країн світу. І це вже є показник нашої цивілізованості. Але на цьому не можна зупинятися. Невеличкі наші перемоги повинні перерости в нашу могутність разом з вами. Ми маємо змінити свою свідомість. Ми маємо змінити розуміння того, що ми не є чимось меншовартісним в цьому світі, що ми є нація, що ми є народ, спільнота, яка може щось змінити в першу чергу для себе, для своїх дітей. І захистити саме основне – себе, свої ідеали, свою віру, свої надбання, свої традиції і свою пам'ять. Тому закликаю вас всіх зробити правильний вибір для себе в першу чергу. Наш шлях нехай буде в Європу, але це має бути незалежна, сильна, соборна Україна. Слава нашій громаді, слава Трускавцю, слава Україні! У нас є зголошені до виступу учасники сьогоднішнього віче, і я передаю слово депутату Трускавецької міської ради пану Богдану Процишину, який буде оголошувати наступних спікерів нашого віче. Прошу, пане Богдане.
Товариство, доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Знаєте всі паролі, значить, тут всі свої, все нормально. Товариство, розпочинаємо наше віче. Щойно слово мав міський голова міста Трускавця пан Руслан Козир. І я прошу до слова наступного нашого виступаючого, пані Бодак Валентину, заступника міського голови.